У місті Альба Помпеї, за сотні кілометрів від Риму, жив колишній раб на ім'я Гельвій Сукцес. Людиною він був незаможною, але й далеко не бідною. Гельвій займався торгівлею вовною, що приносило йому достатній прибуток, щоб утримувати родину і не поспішаючи розвивати свій бізнес. Одного разу у маєтку Гельвія стався цікавий випадок. Маленьке лоша якимось чином вилізло на дах будинку, недовго там покрутилось та впало з даху. Лоша померло, а Гельвій, як людина забобонна, звернувся до халдеїв, щоб вони розтлумачили цю подію. Халдеї, вислухавши Гельвія, пояснили, що його син Пертінакс колись стане правителем держави. Гельвій засміявся, сказав, що даремно витратив на халдеїв гроші та пішов собі геть. І хоча Гельвій не повірив у слова пророцтва, він, як і будь-який батько, робив усе, щоб його син Публій Гельвій Пертінакс, який народився першого серпня сто двадцять шостого року нашої ери, отримав гарну освіту. Пертінакс досить добре вчився і довчився до того, що сам розпочав кар'єру вчителя, вчителя з граматики. У Римській імперії часів молодості Пертінакса вчителювання не приносило неймовірних статків, і якби не наполегливість Пертінакса та незнайомство його батька, він би закінчив своє життя вчителюванням або, перейнявши батькову справу, стриг овець та продавав вовну. Військова, а потім політична кар'єра Пертінакса розпочалась з того, що колишній господар його батька Лоліан Авіт посприяв тому, щоб Пертінакса призначили на посаду центуріона. В часи правління Антоніна Пія Пертінакс служив у Сирії, а в часи Марка Аврелія добре зарекомендував себе під час Парфянської війни. Пертінакс був строгим, але справедливим керівником, але це не подобалось його підопічним. Скарги на строгість Пертінакса дійшли до Марка Аврелія, і імператор, який завжди ретельно розглядав усі справи, проявив неуважність та звільнив Пертінакса із займаної посади. Але коли розпочалась Маркоманська війна, Марк Аврелій визнав свою помилку, вибачився перед Пертінаксом та призначив його помічником полководця Тиберія Клавдія Помпеяна. Із сто вісімдесят п'ятого року Пертінакс обіймає посади губернатора Мезії, Панонії, Дакії, Сирії та навіть губернатора Британії. У сто вісімдесят дев'ятому році Пертінакс керує провінцією Африка, а у сто дев'яностому році його обрано на посаду префекта Риму. Висловлюючись сучасною мовою, префект Риму – це мер, мер міста Рим. На цій посаді Пертінакс перебував до смерті імператора Коммода у сто дев'яносто другому році нашої ери. Друзі, сьогодні ми поговоримо про Публія Гельвія Пертінакса, який прийшов до влади після вбивства імператора Коммода, але спочатку я хочу подякувати усім глядачам, які туцькають вподобайки та пишуть коментарі під нашими випусками. Також ми щиро вдячні усім тим, хто підтримує нас на платформі Buy Me a Coffee. Що ж, усі посилання я залишу у описі, заварюйте чай або каву, ми розпочинаємо.
тридцять першого грудня сто дев'яносто другого року нашої ери труп Коммода лежав у спальні імператорського палацу, а вбивці, що стояли навколо трупа, чурхали потилиці та вирішували, як правильно вчинити з тілом вже колишнього імператора. Покликати охорону та показати їй труп було поганою ідеєю, адже при огляді виявилось би, що імператор помер насильницькою смертю. Було вирішено загорнути труп Коммода у ковдру та винести з палацу. Так і зробили. Проходячи повз охорону палацу, Лет, префект преторія, говорив охороні, що раби виносять старі та непотрібні Коммодові речі. Вийшовши з палацу, префект преторія Лет та вільно відпущений Коммода на ім'я Еклект попрямували до будинку Пертінакса. Коли вони увійшли у будинок, Пертінакс лежав у своєму ліжку і замість привітань промовив: «Нарешті ви прийшли. Робіть те, що вам наказано зробити». Пертінакс вважав, що префект преторія прибув у його дім з наказом вбити мера міста, але Лет та Еклект сказали Пертінаксові, що вбивати вони його не збираються. Вони розповіли про смерть Коммода та запропонували Пертінаксу зайняти вакантне місце імператора. Пертінакс не повірив словам нічних гостей і відправив найвірнішого свого раба, щоб той з'ясував, чи правдивими були слова Лета та Еклекта. Раб доповів: Коммод мертвий і його труп, загорнутий у стару ковдру, лежить за межами міста. Пертінакс наказує поховати тіло Коммода і разом з Летом та Еклектом відбуває у преторіанський табір. Коли серед ночі за тривогою були підняті преторіанці, то вони не розуміли, що відбувається. Зібравшись на площі табору, преторіанці побачили на підвищенні свого командира Лета та префекта міста Пертінакса. Промову розпочав префект преторію Лет. Він розповів, що імператор Коммод помер. Так, саме помер, а не був вбитий. Лет знав, що преторіанці поважали Коммода за те, що колишній імператор дозволяв їм усіляко демонструвати свою владу по відношенню до тих, хто заважав Коммоду. Ну і звісно, Коммод щедро винагороджував своїх охоронців. Лет пропонував підтримати Пертінакса у обранні імператором та усіляко доводив преторіанцям, що їхнє життя майже не зміниться, адже Пертінакс – справедлива людина і щедро винагороджує вірних йому вояків. Преторіанці не хотячи, але проголосили Пертінакса імператором. Вимовляючи промову перед преторіанською гвардією, Пертінакс пообіцяв донатіум у розмірі трьох тисяч динаріїв на душу, а також сказав, що після смерті Коммода потрібно навести лад. Ніби звичайні слова мудрого правителя, але преторіанці зрозуміли ці слова по-своєму. Вони вважали, що тепер їхньому ледащому та солодкому життю прийде кінець, адже Пертінакс був не лише справедливим, а й суворим чоловіком.
Слова Пертінакса були, скажімо так, холодним душем і для префекта преторія Лета, який, відверто сказати, був ще тією гнидою. Лет вважав, що Пертінакс, якому на момент проголошення виповнилось шістдесят шість років, буде лише слухняною маріонеткою в руках префекту преторія, а державою буде керувати саме Лет. Тобто все мало залишитись так, як і у часи правління Коммода, але так тепер не буде. Чому Пертінакса не грохнули в преторіанському таборі одразу після його промови? Можливо, тому що посланці вже бігали по місту і вигукували звістку про те, що Коммод помер, і про те, що новим імператором обрано Пертінакса. З преторіанського табору Пертінакс відправляється в сенат, до якого вже поспішають сенатори. Сенатори сприйняли смерть Коммода, не стримаючи радості та емоцій. Вони пропонували протягнути тіло мертвого тирана вулицями міста, споплюжити труп на Гемонських сходах, а потім вкинути у Тибр або у Велику Клоаку. Пертінакс зупинив сенаторів, сказавши, що він вже наказав поховати Коммода, і на цьому крапка. Також Пертінакс просив не обирати його імператором, адже, на його думку, серед сенаторів були більш достойні мужі, наприклад, Тиберій Клавдій Помпеян, зять Марка Аврелія, але сенатори одностайно проголосували за Пертінакса. Сенатори навіть пропонували призначити сина Пертінакса Цезарем, тобто наступником, а дружині імператора надати титул Августи, тобто імператриці. Пертінакс відмовив, сказавши, що його синові потрібно заслужити цей титул, а дружині він не надав титул Августи, тому що, за словами істориків, вона мала на собі гріх, зраджувала Пертінаксу з якимось музикантом. Що ж, отримавши владу, Пертінакс з першого дня поринув у державні справи. Першим, що він зробив після жертвоприношень на Капітолійському пагорбі, так це віддав наказ проінспектувати державну скарбницю. Грошей в скарбниці було обмаль, і Кассій Діон пише, що у скарбниці залишилось лише двісті п'ятдесят тисяч динаріїв. Пертінакс наказує виставити на продаж майно Коммода – рабів, вілли, земельні ділянки, позолочені колісниці та усі предмети побуту, які мали хоч якусь фінансову цінність. Також було віддано наказ про повернення усіх подарунків, які Коммод зробив усім своїм підлабузникам. Ті, хто відмовлявся віддавати подарунки на користь держави, залишались голими та босими, адже їхнє майно конфісковували до останнього цвяха. Однак податки, які були введені Коммодом, Пертінакс не скасував, і коли його питали, чому він цього не зробив, імператор відповідав, що це лише тимчасово, і як тільки скарбниця поповниться, усі податки, запроваджені Коммодом, скасуються. Преторіанцям вистачило лише два дні, щоб зненавидіти Пертінакса та його реформи.
Зранку третього січня сто дев'яносто третього року нашої ери преторіанці увірвались у будинок сенатора Матерна Ласцивія та намагались привести його у табір і там проголосити імператором. Бідний сенатор ледве втік від здичавілих преторіанців. Він знайшов прихисток у імператорському палаці на Палатинському пагорбі, а потім таємно покинув Рим. Щоб хоч трохи заспокоїти охорону, Пертінакс розпочинає роздавати гроші. Не всі обіцяні три тисячі динаріїв на душу, але початок було покладено. Сенаторам Пертінакс демонстрував усю свою повагу. Він радився з ними щодо питань управління державою, родичам тих сенаторів, яких було страчено за наказом Коммода та поховано без належних почестей, було дозволено перепоховати у родинних гробівцях. З народом було трохи важче, адже римський плебс потребував і хліба, і видовищ, а скарбниця була порожньою. Античні історики пишуть, що Пертінакс усе ж таки влаштував видовища та роздачі зерна римському населенню, але, звісно, вони були не такими щедрими. Щоб народ не кіпішував, кожному римському громадянину міста було видано по сто динарів, а тепер слід було подбати про провіант. Пертінакс особисто відвідує Остію, порт, до якого прибували кораблі із зерном з Олександрії, Сицилії, Сардинії тощо. Саме під час вирішення питань з постачання зерна Пертінакс отримує звістку про те, що преторіанці знову влаштували проти нього заколот. Імператор був змушений негайно залишити Остію та відправитись в Рим. У Римі преторіанці проголосили імператором сенатора Фалькона, і невідомо, чим би усе завершилось, якби Пертінакс не прибув у Рим вчасно. При допомозі армії повстання було швидко придушене та розпочалось розслідування. Виявивши винних, сенатори пропонували стратити заколотників, але Пертінакс заявив, що під час його правління не буде страчено жодного сенатора навіть за найважкіші злочини. Імператор викликає до себе префекта преторія Лета та віддає наказ покарати причетних преторіанців, позбавити їх виплат, але нікого не страчувати. Лет, який, як ми пам'ятаємо, страшенно недолюблював Пертінакса, розпочинає свою підлу гру. Преторіанців, які були причетні до змови проти Пертінакса, позбавляють донатіуму, а деяких навіть страчують. На питання про страти преторіанців Лет відповідає – це наказ імператора і що це лише перші жертви. Щоб врятувати свої життя, вояки преторіанської гвардії вирішують вбити імператора. двадцять восьмого березня сто дев'яносто третього року нашої ери двісті преторіанців вийшли зі свого табору із зброєю у руках та рушили до Палатинського пагорбу. Ніхто не наважився зупиняти цю грізну силу, і преторіанці без перешкод увійшли у імператорський палац. Дізнавшись про те, що у палаці перебувають вояки преторіанської гвардії, Пертінакс не втікає, а виходить до оскаженілого натовпу та розпочинає з ним розмову.
Геродіан пише, що Пертінакс був досить здібним оратором і своєю промовою до преторіанців він майже переконав вояків скласти зброю та розійтись. Конфлікт було майже вичерпано, але, за словами Кассія Діона, один з преторіанців, підійшовши до Пертінакса, вихопив свій меч і зі словами «Ось меч, який надсилають тобі вояки», вбиває імператора. Після цього усі вояки почали колоти Пертінакса своїми мечами. Вже після смерті Пертінаксу відрубали голову, наштрикнули її на палю та ходили з тим жахливим трофеєм вулицями міста. Разом із імператором загинув і Еклект, вільно відпущений Коммода, який був вірний Пертінаксові до останніх секунд свого життя. На момент загибелі двадцять восьмого березня сто дев'яносто третього року нашої ери імператорові Публію Гельвію Пертінаксу було шістдесят шість років. За словами Кассія Діона, Пертінакс очолював Римську імперію лише вісімдесят сім днів, протягом яких він усіма силами намагався врятувати Римську імперію. Загибель Пертінакса поклала початок громадянської війни, а сто дев'яносто третій рік нашої ери увійде в історію під назвою «Рік п'яти імператорів». До речі, Публій Гельвій Пертінакс був першим імператором із цієї п'ятірки.